Добрий день! Ви на каналі Пушинка Валюшка. Погляньте, які мімішні та гарнюні ці собачки. Це йоркширський тер'єр. Саме про нього зараз я вам і розкажу. Йоркширський тер'єр – це кімнатний собака, який ж перш за все відомий своєю спадаючою шерстю, яка за своєю текстурою дуже схожа на людське волосся. Забарвлення шерсті теж незвичайне, зі сталево-синім і золотистими відтінками, або ж насичено підпалий. Він сповнений відчуттям своєї важливості і гордо тримає голову. Йоркширський тер'єр – маленький собачка з великою душею. Це собака, який з радістю притиснеться до бабусиного коліна і насолодиться обіймами, а через хвилиночку вистрибне і помчить за сусідським собакою, щоб показати йому, хто тут головний. Але йорки теж тер'єри і сміливо захищають свою територію. Країна походження – Німеччина. У 1861 році собаку представили як шотландського тер'єра, а пізніше він став відомий як йоркширський тер'єр. Собака підходить для недосвідчених господарів. Потрібна базова підготовка. Любить активні прогулянки, любить гуляти одну годину на день. Іграшковий собака. Мінімальна слинотеча. Потребує розчісування через день. Гіпоалергенна порода. Дуже грайливий собака. Сторожова собака гавкає і попереджає. Для проживання з іншими домашніми тваринами може знадобитися навчання. Для проживання з дітьми може знадобитися навчання. Як з'явилася порода йоркширський тер'єр? Найбільшу роль у появі породи йоркширських тер'єрів відводять шотландському та скай-тер'єрам. Вперше йоркширський тер'єр представили на виставці в Англії у 1861 році. Тоді їх називали скотч-тер'єрами. І так продовжувалося наступні подальші 9 років. Зріст 18-20 см, тривалість життя 12-15 років. Цікаве про йориків. Найменший йоркширський тер'єр у світі – собачка з Англії на прізвисько Сільвія. Будучи вже дорослою, її ріст у хлопці не досягав навіть 6 сантиметрів. Вага цієї крихітки становила 113 грам. Спочатку йоркширські тер'єри були щуроловими. Через невеликі розміри собакам було дуже зручно пронюхувати у вузькі і тісні простори, де зазвичай локалізуються щури. Дозволити собі цю породу могли тільки заможні люди. Шерсть собачок цієї породи потребує систематичного відвідування грумера. Пов'язано це з тим, що волосся йориків за своєю статурою дуже схоже на людське і росте з такою швидкістю. Тому йорики і потребують систематичних стрижок. Зате їх шерсть практично не линяє і не має запаху. Іноді йоркширські тер'єри видають дивні звуки, що лякають деяких власників. Назва цього дивного звуку – зворотне чихання. Замість того, щоб виштовхувати повітря з носа, у собаки починається серія судомних рухів, що супроводжуються хрюканням. Зворотнє чихання не становить загрози для здоров'я тварини, а виникає воно зазвичай через парфуми, пилок, пилюку або інші подразники. Батьком породи йоркширський тер'єр вважають песика на прізвисько Хаддерсфілд Бен. Народився він у 1965 році. Вага тварини становила майже 5 кілограм. Протягом усього життя він був чемпіоном з упіймання щурів, а також встигав брати участь у виставках. Бен прожив всього 6 років, але залишив після себе значне потомство. Більшість йориків, які зараз існують, є нащадками Хаддерсфілда. Ви завжди чули йоркширський тер'єр, скотч-тер'єр і ще якийсь тер'єр. Але що ж слово тер'єр означає? Тер'єр походить від латинського терра – земля. Собака однієї з багатьох порід собак, що належить до групи порід тер'єрів. Типова більшість тер'єрів – невеликі, дуже гнучкі, активні та безстрашні собаки. Йорики та інші невеликі породи дозрівають швидше, ніж великі, і всі вони мають 42 зуби та 321 кістку. Чи знаєте ви, що в перші кілька тижнів їх цуценята сплять 90% часу? Чи знали ви, що вони народжуються без зубів, але мають 28 зубів протягом 4-8 тижнів, що дозволяє їм харчуватися твердою їжею? Через кілька місяців вони їх втрачають. І у них з'являються постійні 42 зуби. Якось такий песик врятував літню жінку від собаки з породи Акіта, яка майже в 8 разів її важча. Після сутички йоркширському тер'єри наклали лише 9 швів. Одомашнені вони були понад 12 тисяч років тому й носили коміри. Навіть сьогодні багато дизайнерських моделей одягу та собак включають коміри. Основні характеристики. Тривалість життя 13-16 років, висота в хлопці 18-23 см, вага 3-4 кг. Особливості: довга спина, вертикальні вуха, шерсть більш схожа на людське волосся. Вимоги до вправ менше 20 хвилин на день. Рівень енергії дуже енергійний, схильність до гавкання висока, потреба в увазі помірні. Виведення для полювання на добірних шкідників, довжина шерсті довга, характеристики шерсті пряма, кольори шерсті блакитний і засмаглий. Загальні потреби в догляді високі. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Якщо є йоркширський тер'єр, ставте лайк. І якщо вам сподобалась ця порода, також. Дякую за увагу. До зустрічі!